Привітали, щоб ми їх підтримували сьогодні. Амінь.
Добрий ранок, люба церква. Зараз у нас нестандартне служіння, тому що воно починається з об'яви, а не з прославлення, як завжди. Я хочу сказати пару слів, як я завжди кажу на свято. Я трошки переживаю, тому що об'явлення треба сказати, і ще сценка. Тому просто я хочу сказати, сьогодні у нас День подяки. Це той день, коли ми віддаємо хвалу Господу. І просто все, що у вас є, за все, що ви вдячні сьогодні Богу, в молитві, в поклонінні, кажіть це до Бога, це дуже важливо. В Біблії написано, за все складайте подяку. А так як у нас зараз час для об'явлень, я хочу сказати, що кожен вівторок... Ой, дайте одихаюсь, бо я бігала. Кожен вівторок о 18:30 в нас проходить домашка в пастиря дома, це центр міста, Верхня Горова, 85. Якщо вам щось цікаво, підходьте та дізнавайтесь до пастиря. Також кожну середу у нас відбувається молитва, також о 18:30 у Прибудові. Тому, якщо вам цікаво, за молитвою дізнавайтеся в Насті. І ще саме цікаве, у нас скоро буде вечір хвали та поклоніння через місяць, 26.10, це 26 жовтня, п'ятниця, 17:00. Тому, якщо ви будете вільні, якщо у вас буде бажання, приходьте, це буде неймовірний час. Я вже дуже цього чекаю, тому що я дуже люблю вечори хвали поклоніння. Їх давно не було. Нагадую за наші соцмережі, це Instagram Light of Life Church, YouTube Церква Світло Життя і Facebook. Всім дякую за те, що ви сьогодні є. Ще раз нагадую, не забудьте в цей день <laughs> вибачаюсь, вдячити нашому Господу. А ми поїхали, зараз буде сценка, поэтому, діти, будьте готові. Субота, 11:30. Як завжди, у цей час в церкві Світло Життя розпочинається служіння, прославлення і потім обяви. І коли час підійшов до моменту привітання, на сцену вийшов пастор. Це було трохи незвично, тому що зазвичай робили обяви інші. Але якщо сьогодні пастор, то сьогодні точно щось буде цікаве, подумав про себе Давід і продовжив слухати.
Дорогі брати та сестри, вітаємо вас сьогодні в церкві. Незабаром в нашій церкві відбудеться свято День подяки. Це свято – чудова нагода віддячити Господу за цей рік. Якщо у вас є бажання та можливість, то приносьте в церкву фрукти та овочі до прикрас та пригощень.
Почувши ці слова пастиря, Давід зрадів, думаючи про те, як <laughs> він прославить Бога чимось зі свого урожаю, але потім згадав, що у цьому році майже нічого немає, і думаючи, хоча б собі вистачило, він почав думати, що робити. Чи приносити щось, або залишити у себе, щоб вистачило собі до наступного літа. Так минув тиждень, і ось знову субота. Через клопоти хлопець зовсім забув за врожайне свято та весь час був зайнятий своїми справами. Але час плинув швидко, і він знову опинився в церкві, на тому самому місці. Слухаючи об'яву про те саме свято, так, Як часу залишалось все менше, хвилювання почало ще більше зростати, тому він твердо вирішив для себе, що починає молитися до Бога та те, що йому потрібно з кимось порадитись. Після служіння всі зібрались на першому поверсі для спілкування. Спустившись, Давід вирішив підійти до Даяни, Єви та Сюзани і розповісти всю ситуацію і як йому вчинити.
Привіт, Даяна, Сюзанна та Єва. Рада вас бачити.
Привіт, Даніло.
Привіт. Дівчатка, у мене така ситуація. Я хочу подякувати Богу День подяки. Але, якщо чесно, я трохи ж боюся, що мені не вистачить урожаю на зиму.
Це справді складна ситуація.
Погоджуюсь з тобою, але вихід є завжди.
Це точно, Бог обов'язково потурбується про тебе та твої зимові запаси.
Дякую за пораду. Всю цю неділю я буду молитися. Дякую за пораду.
Опинившись вдома, вже ввечері хлопець вирішив щиро поговорити з Богом і спитати, що йому робити.
І коли піду крізь долини, де є смерті тінь, не боюсь я злого. І коли піду крізь долини, де є смерті тінь, не боюсь я злого. І коли піду крізь долини, де є смерті тінь, не боюсь я злого.
Весь цей тиждень Давід молився. В його серці було чітке розуміння, що треба дати в церкву свій врожай, навіть якщо в нього самого його не вистачає. Тому він чекав суботи, щоб якомога скоріше принести в церкву декілька невеличких гарбузів та виноград. Часом погані думки закладалися у голові, але хлопець їх відганяв та промовляв до себе.
Молодець!
<clears throat> Хлопець промовляв: «Господь піклується про мене, та ніколи він мене не залишить». Принісши в церкву свої дари, які дарував йому Бог цього року, на серці було радісно і спокійно, до свята залишався рівно тиждень.
На серці було радісно і спокійно. Рівно тиждень минув, тому деякі з його гарбузів підуть на кашу і інші на декор. В цей момент всі інші прикрашали сцену до Дня подяки, і Давід вирішив подивитися, як це відбувається. Дивлячись, як кипить підготовка до свята, Давід вкотре переконувався, наскільки ж Господь чудовий і благий, і що саме маленьке, що ми можемо зробити для нього, це віддячити так, як вміємо. Служіння знову непомітно пролетіло, і ось настав час спілкування. Всі зібралися в коло та вирішили трошки поспілкуватися, в кого як справи. День подяки пройшов чудово, з прекрасним поклонінням, благословенним словом і, найголовніше, з чистою та щирою вдячністю Богу. За цей час, начебто всі проблеми, які є, залишили тебе, що справді дало змогу чудово прославити Бога. Минуло кілька місяців, а саме січень. Давід вже встиг забути за маленьку кількість продуктів на зиму і спокійно собі жив, а саме до того моменту, коли на балконі залишалось менше, ніж півмішка картошки. Через декілька днів серед тижня хлопцю зателефонувала сестра з церкви Віка та сказала, що в неї в серці є велике бажання послужити Давіду та благословити його овочами та фруктами. Вони не були друзями, просто знайомими, та Віка не знала його ситуації, але не дивлячись на це, Господь попіклувався про хлопця та оцінив його жертву та віру, яка була покладена в цей день. Не завжди нам щось дається легко та просто, особисто коли у нас чогось не вистачає. Але Біблія вчить нас давати та не боятися про завтрашній день, бо в наступному дні він вже зробив для тебе. Його жертва варта того. За все складай йому подяку. Давайте поаплодуємо нашим діткам.
Бог дарує нам так багато: чисте небо, спокійний день.
Серед буднів краплинки свята відлунюють дзвінки пісень.
Вірний Бог у цьому році диво мило до нас являє.
Знов іде з урожаєм осінь, родить щедрі плоди земля.
У щасливі часи тривожні Бог той самий щодня і щомить.
Він дарує обгін переможний тим, що сіяли із слізьми.
Він достоїн хвали й шани, Боже наш, за твою любов.
Хай же славиться імення славне у нашому житті знов і знов.
Стой, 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 ви стоїте, стой, стой, стой. Так. В общем, що я хочу сказати. Ці дітки, вони дуже великі молодці, тому що у нас на підготовку було 2 тижні. І я бачила, як вони переживали, як вони хвилювали, що вони щось забудуть, але я хочу, щоб ви ще раз їм поаплодували, тому що вони великі-великі молодці. Скажу чесно, за ці 2 тижні, скільки ми репетірували, <laughs> вони мені стали як рідними дітьми, тому що я за них переживала як за своїх. Просто я, чесно, я молилася за них кожен день. А сьогодні зранку все починалось дуже класно, але коли вже залишалось дуже мало часу до служіння, а ми ще на сцені не прорепетірували, я не знаю, ну, може діти будуть боятися і щось типу такого, я почала хвилюватися, і я думаю: Господи, помоги. І після того, як ми з пастором за сценою помолилися, стало якось спокійніше на душі. І, чесно, мені сценка дуже сподобалася, я думаю, вам також. В сценці було закладено, ну, закладен великий сенс. Я думаю, по штанам Давіда ви можете побачити, йому мама спеціально штани порізала для сценки, понімаєте? <laughs> Уровень наш. Поэтому, дорогі друзі, завжди покладайте свою надію на Господа, навіть якщо ви боїтесь або вам чогось не вистачає. Господь благий, Він піклується про кожного з вас. Навіть якщо в житті все погано, вас атакують погані думки, Господь з вами, навіть якщо ви цього не відчуваєте. Тому давайте сьогодні віддамо всю свою хвалу та вдячність нашому Господу. З любов'ю та повагою, дитяче служіння.